До монастиря я вирішив виїхати з самого ранку, тому що не знав, по-перше, чи то місце, чи то не то, куди мене веде джі пі ес. Ну, але як оказалося, що я іменно приїхав туди, куди треба.
Приїхав я вже на монастир. Щоб всі знали, тут треба роздягатися, бо йти треба далеко, кажуть. Тобто перевдягатися, не роздягатися, а перевдягатися. Мотоцикл я зачехлив. Кажуть, ходити прийдеться годинки дві. Ну от, якось так. Буду пробувати йти. Ну і по ку ар коду треба самому платити за вхід. Ми з тим зараз будемо розбиратися, але спочатку йду на оглядовий майданчик. З того місця, де я ночував, сюди я доїхав досить швидко, хвилин п'ятнадцять. Тут ззаді парковочка є. О, такий оглядовий майданчик в дві сторони. Біотуалети. Не знаю, як там, не був, не ходив. Ну, вон люди палаточку собі поставили. Місця доволі багато. Я думаю, що літом тут все заставлено палатками. Іду, маленький є рух. Ще одна машина приїхала. Ну, там стоїть відеокамера. Може, можна було і лишати речі, але самі цінні я забрав в сумці. Сумки закрив, сумочки на кофри на замок. Ну, а в бокових сумках там лишилися шльопки. Ну, от ідемо, ми подивимося далі. Що тут є корисного? Ну, дуже гарно. Все облагорожено. Такий от собі каньйон, як кажуть. Все дуже гарно. Треба було взяти рюкзак з дому. Сумку не дуже зручно нести. І камеру, і телефона, і все решта. Ну, вже дуже то має. Вітерець продуває добрячий. Вітерець добрячий продуває. Ну, в чоботях я би сюди йшов досить проблематично. Тому що стежина вся з гравію і під такий нормальний уклон Тобто ось така стежина, такий тут вид. Дуже гарно. Далі сходи йдуть доволі круті, так щоб ви розуміли, я дивлюсь, камера рівно, а сходи от уходять туди. І мусово тут іти у відповідному взутті, аби запобігти травмам, вивихам. Так, що пише? Тримайтесь за перила, тримайтесь за перила. А, ага, туди легше, туди важче. Вже є як є. Ну, казали люди наверху, що можна обійти по кругу і цією дорогою, стежиною не вертатися. А ми подивимося, чи можна, чи ні. Тут, як все зазеленіє, має бути дуже і дуже гарно. Ще один вказівник. Подивимося. Так. О, до джерела. О, а в мене є стаканчик. І ми поп'ємо водички. Оглядовий майданчик. І туди ми зараз підемо. Ага. Тут якесь святе джерело. А, а там пише, не в'язі, не в'яжіть ганчірок, не засмічуйте майданчик. А я думаю, в яких ганчірок? А то люди отут ялинку роблять. Ось я маю такий стаканчик. Вроді би думав, не згодиться. Але за цю подорож уже третій раз. Вода смачна. І на диво не дуже холодна. Або нагрівається в каміннях.
Важить небагато і міста не займає. От такий він. Так він збирається. І тут сумку ховаємо його. Йдемо далі. От я і прийшов.
Огляд монастиря пропоную провести в пришвидшеному варіанті. Прийшов я сюди, <clears throat> звичайно, думав, що буде щось більше, ніж я очікував. Ну, але так як це вже лише залишки від скального монастиря, тобто самого монастиря вже, ну, я думав, зустріну тут, ну, може, якихось монахів чи як. Але такого нічого я вже не замітив. Тобто викопані, я так розумію, що це якісь келії чи молильні. Тут люди лишають пожертву, напевно, приходять молитися, тому що е, стоять ікони повсюду. Ну, але видно, що ну, хтось трошечки таки за тим доглядає і, напевно, цей, ці залишки монастиря знаходяться під е, чиєюсь опікою. От, я за пару хвилин обійшов, все оглянув. Е, ну і що вирішив іти далі, тому що раніше я був в іншому скальному монастирі, це в Чорногорії, е, Острог називався. Ну, то він там за справді скальний монастир. Ну, а це вже лише залишки, отак як я.
Тоже така оглядова. Вже, до речі, хтось на катерах катається. У мене нема оптики такої. Дружина казала фотоапарат не брати. Бо... Але там зверху є бінокль. І от якщо подивитися на другу сторону, тобто я ночував вчора в одній затоці, а з другої сторони, а є ще там одна така затока. Оце таке от у нас дійство відбувається. Ще одна затока. І там стоїть дуже і дуже багато корабликів. Ось така от скала. Отак ви йдете під скалою. Ну і будемо потрошки підніматися наверх, напевно.
Ось така от. Тут скала у нас. Будемо йти наверх. Дивитися. Хоч так. Тут літом, якби десь поставив палатку з іншого боку, то напевно можна би було дуже гарно покататися. І на кораблику, і риби половити. Що саме цікаво, вдома є фотоапарат з нормальною оптикою, дзеркальною. І можна би було зблизити і подивитися, що тут за кораблики. На жаль, часу вже сьогодні не маю піти шукати шлях, як туди доїхати до тих корабликів, подивитися. Але я думаю, що хто захоче, то може зорієнтуватися і попасти. Google хороша карта, дуже хороша штука. Ну, якщо є у кого Navitel чи Garmin. О, там ще щось. Ну, йдемо туди подивимося. Зараз ми спустимо. Що там? Garmin або Navitel теж можна. Ну, але по Україні Google карти достатньо інформативно. Працює покриття у нас всюди відповідне з інтернетом. Так що жодних проблем знайти те місце не має бути. Я, напевно, ще десь приїду сюди, але вже з дружиною, з дитиною треба буде. От. Очередне джерело. Ну тут водичка вже тече доволі швидко, на відміну від того. Ну, пити я не хочу, зато йду далі. Бо чим більше п'єш, тим більше хочеш. Ну, воно ж не тільки про воду, воно про все так. Але пити я вже не хочу. Буду в брусі булькати. Зранку поїв тої каші. Смачна, ну треба класти дві каші.
Будемо щось експериментувати. Напевно, на той стаканчик, який я запарював, треба було ставити дві каші. І тоді би воно було бінго. О, хтось лазить по лісу. Якийсь звірок. Думаю собі, ходиш ти тут з самого ранку, спати не даєш. І чого тобі не сиділося вдома? Добре. Ідемо, обійдемо це все місце по кругу. Отут огляд. Отут гарний огляд. Тобто тут зачетно. Отут, о, там вон вже плавають. А ми, напевно, йдемо туди вниз на плато. Іду спущуся, буду бачити, що тут покаже мені. Є в мене сумніви, що йду я не туди. Тому що я все віддаляюсь і віддаляюсь. Але вже як тут чувачок в анекдоті з собакою, блін. І знає, що то пес Сірко. І бачить, що то Сірко, а не перестає. Отак і я. От іду. Хвилиночку. Камера. О. Іду і бачу, що йду не туди. І знаю, що йду не туди. А вертатися просто вже не хочу. Тобто вже як іти, то йти. Но мене мучить, що я не піднімаюся вверх. Я йду паралельно водоймі. Тобто так собі. І людей нема. Ну, вказівники туристичні є. І що? Та я таким темпом що зараз прийду там, де вчора ночував. Напевно, треба все-таки вертатися. Що, куди я так іду? Борзо. Ну.
Оце вона мені нарадила. Напевно, треба вертатися. Далеко, ну нічого не поробиш. Будемо вертатися. Значить, хто дійде до плато, там, де я показував пляж, вліво буде знак каяка. От в каяку не йдіть. Йдіть направо, тому що тут не ясно. От я йшов зараз хвилин двадцять, каяки нема і дороги вверх теж нема. Тобто треба вертатися назад і виходити наверх. Ну що, піднявся я вже тут. Зараз перекусимо, враховуючи по годинах, то напевно вже нікуди я заїжджати не буду, тому що просто не встигаю. Якщо я ще кудись. Тут гарно на цьому монастирі, ну, на водоймі, багато пляжів. Люди кажуть, що липень, серпень, то тут нема де яблуку впасти, що дуже багато людей, все в палатках, а машини стоять аж туди далі по дорозі. Напевно, не, не знаю, стверджувати не буду. Трохи спікся. Ну, ну то нічого. Так, я хотів ще м'яско порізати. Ну, заодно і подивимося, що це за ніж. Так, водичка закипіла. Водичка закипіла. Головне не ошпаритися. Ось так. Зараз поїм. І вже прямим рейсом до хати. В наше сонячне Закарпаття. Або, як я інколи кажу, штат скалістих гор.
Щоб вже зупинятися тільки на заправочку. Ну і ще, якщо по нужді. А так, щоб вже не зупинятися. Так, я десь мав сахар, цукор, да, сахар, цукор. Зараз знайдемо. Поп'ю кави. І в путь дорожку. Мотоцикл ніхто не тронув, прийшов охранник. Охраннику заплатив за вхід сто гривень. Но якщо охранника немає, то можна там по, по ку ар коду заплатити. Тобто, якщо є бажання заплатити, то заплатити можна. От. Все, далі вже з дороги буду знімати.
От я і в'їжджаю в город, в якому ніколи не був, але багато за нього чув. Кам'янець-Подільський. Враження зразу в мене тільки позитивні складаються. Бруківка, все гарненько, чисто. От проїжджаю через такий міст. Міст на висоті знаходиться. На жаль, я виділив дуже мало часу до, для цього города. Тобто я вирішив його проїхати тільки проїздом і подивитися, що да як. Але з побаченого, то, що я починаю бачити ці площі, е, споруди такі от, ну, е, построєні ще в давнину, і от архітектура, такі от, от зони, то починаю жаліти, що не, не виділив часу більше і розуміти, що сюди треба буде ще раз приїхати, але лишитися тут на день-два для того, щоб погуляти, роздивитися все. Напевно, тут є ще якісь і музеї. Також тут є Кам'янець-Подільська фортеця, за яку я теж чув, але ніколи не був. От такий, такий от то лі парк, то лі сквер, як він тут у них називається, я не знаю. Але дуже гарненько. Все чисто. Попав в якийсь корок, не знаю чого, що і як. Помаленьки просуваюся. От, опять площа, старовинна машина, яка стоїть, і походу справа від мене якийсь ресторан. Якщо чесно, то виникає бажання зупинитися і піти подивитися, які там страви, і щось поїсти. Не то, щоб я там дуже голодний, але ну, все рівно в таких містах завжди приємно піти, посидіти, який інтер'єр, роздивитися.
Ну, але часу у мене немає, тому що спереді ще дорога, я ланцюга не змастив, забув, десь прийдеться на заправці змащувати. Під, під'їжджаю до будки, бачу шлагбаум і розумію, чому вперся в корок. Там на стенді пише, що проїзд по цій частині платний. Е, ну, купляють білети люди і проїжджають. Я так розумію, що це сам центр або, напевно, якась е, зона або пішохідна. Ну, пішохідна не може бути, їдуть. Ну, якась зона платна центра. Мотоцикл, правда, пропустили без проблем, я нічого не платив. Але от по якій схемі відбувається, хто платить, хто ні, цього я так і не поняв. Напевно, є якийсь абонемент. Начав проїжджати отакий от міст, теж на висоті, камера того, ну, напевно, не передає так, але воно досить там все гарно виглядає. Опять корок, опять щось зупиняємося, перепускаємо. А, діточки переходять дорогу. Вон люди йдуть, хтось махає, вітаються. Ну, приємна така штука. Е, враховуючи, що я... Це моя перша подорож з, так, щоб я знімав якесь конкретне відео, то замітив, що не так воно все просто виглядає, як я дивився, як знімають інші. Насправді віднімає дуже багато часу, сил зупинятися, ставати, е, злазити з мотоцикла, знімати. Якщо отак, як зі шльома знімати, теж не так все просто, там зі звуком треба наложувати по голосу, так як я оце зараз роблю. Ну, не так воно все просто. Буду думати, як змонтувати це все з шолома. Ну і от нарешті я вже наближаюся до своїх країв. Тут я вже дорогу знаю як п'ять пальців, вже можна трошки піднажати. Обганяю тут, там. Ну от так трапилося, що прийшлося трошки і поліцейську машину обігнати, тому що ну, вони їдуть, але багато туристів, туристи роз, роздивляються по сторонам, а я вже тут бачив все сотні і сотні раз. Що стосується самої подорожі, все, що я взяв, вроді би все на місці, тобто для підготовки в Норвегію. Єдине, що каші замало, каші треба брати мені дві, для того, щоб один раз поїсти, ну і розраховувати на кількість днів, скільки я буду їсти кашу. Збірна туристична ложка, вилка, ніж нікуди не годиться, вона маленька. Треба брати нормальну одну звичайну ложку, без вилки, окрему ніж, окрему ложку і, і на тому фініш. Спальник вроді би витримав, Ночі було доволі холодно, плюс два. Тобто цим я повністю задоволений. Ну а решта що? По, по фінансах майже нічого не потратив. Бензин, каву випив один раз на заправці і розрахувався за монастир, тобто за, за вхід. То, що я там показував, розказував. Ось і все, спускаюся вниз, це вже Яблунецький перевал, переїхав. Зараз вже будуть мої рідні села, Лазіщина, Ясеня, ну і там уже от, Білин, от що у нас такі от краєвиди, ну і Рахів. Все, до зустрічі. Кому сподобалося, підписуйтеся. Ну а далі готуюсь їхати в Норвегію. До зустрічі!